Вітаю вас на каналі Життя колекціонера. Сьогодні до вашої уваги хочу розглянути монету номіналом одна копійка дві тисячі третього року. І в даному відео ми з вами розглянемо всі особливості аверса монети, реверса, який штамп утворюється при їх співвідношенні, чим особлива дана монета, які в неї є різновиди, і обов'язково в кінці відео хочу розказати по ціні даної монети. А розпочнемо з того, що монета номіналом одна копійка дві тисячі третього року – це є обігова монета України, що виготовлялася з нержавіючої сталі тиражем сто мільйонів екземплярів на Київському монетному дворі. Якщо звернемось до технічних характеристик, то можемо відзначити саме такі. Діаметр шістнадцять міліметрів, вага один і п'ять грама. Гурт монети він гладкий, тобто будь-які написи по ньому вони відсутні. Коли ми хочемо визначити штамп монети, ми звертаємось до каталогу І Т К. Коли ми звернемось до каталогу, то побачимо, що в однієї копійки дві тисячі третього року існує лише один штамп – штамп один В А. Ви запитаєте, чи треба розуміти, як його визначати? Я рахую, що так, тому в даному відео ми розберемо те, як визначити по каталогу І Т К штамп один В А. Як завжди, визначення штампу монети, незалежно від номіналу та року, ми розпочинаємо з аверса і докладно його характеризуємо. Чим особливий в одній копійки дві тисячі третього року по аверсу штамп перший? Ми бачимо, що тризубець є випуклим, напис України наближений до тризубця віддалено від канту монети. Що ж до дати, вона знаходиться посередині між гербом та кантом монети. З боку дати присутній логотип Київського монетного двору. Відстань між крайніми остями саме в цьому місці складає десять і дев'ять міліметрів, а нижня частина середнього зуба тризубця вона товста. Саме таку особливість ми можемо визначити і знати, що так характеризується аверс штамп перший. Коли ми по аверсу визначили, що наш штамп перший, ми переходимо до визначення реверсу В А. Щоб визначити реверс В А, ми спочатку рахуємо вітки калини, починаючи саме з цієї за годинниковою стрілкою. Грони номер один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім та вісім. Щоб визначити штамп В А, нас цікавить грона номер два та грона номер п'ять. І ми можемо дати повну характеристику. Грона номер два має форму прямокутного трикутника. В гроні номер п'ять відросток підходить до першої ягоди зліва. Шрифт у написах він тонкий, ягоди вони середньої величини. Саме такі особливості по реверсу має штамп В А. Отже, тільки що з вами ми визначили штамп по каталогу І Т К один В А. Ви запитаєте, чи є ціна монета і чи треба на неї звертати увагу. Так як дана монета вже в обігові не знаходиться, Національний банк вивів її з обігу, проте у багатьох ще ці монети залишаються, чи в копілках, чи можливо в гаманцях. Тому на цю монету треба обов'язково звертати увагу. Звичайна монета з обігу, така як зараз перед вами, яка виготовлена з нержавіючої сталі, великої цінності немає. Але ціна її на даний час складає від п'ятдесяти копійок до сімдесяти за один екземпляр.
Якщо ж у вас є монета, яка має залишки штемпельного блиску, тобто по полю монети грає такий невеличкий промінчик, то знайте, що ціна такої монети буде від двох до трьох гривень за один екземпляр. Монети в банківських ролах не випускалися, випускалися не в банківських мішках по тисячу екземплярів. Тому на даний час монет дійшло таких зовсім мало. Якщо у вас виникли питання по тому, як визначити штамп однієї копійки дві тисячі третього року, штамп один В А, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки. А зараз я трішки розповім, які ж монети можуть коштувати дорого в однієї копійки дві тисячі третього року. Найперше, це та монета, що буде виготовлена з іншого металу. Що ж до інших металів? Мож-, можливо, це буде алюмінієва бронза, така як в десяти копійок, можливо, це буде латунь. Тут головне по кольору розуміти, що звичайні монети вони сірого кольору, якщо буде відрізнятися по кольору, це монета з іншого металу, але також треба перевіряти. Друге, на що ми звертаємо, це на відношення аверсу до реверсу. Стандартні монети мають відношення аверсу до реверсу саме таке, як перед вами. Називається воно медальне. Але якщо ви побачите, що при повороті монета має поворот на тридцять градусів, то це вже треба звернути на це увагу, адже до тридцяти поворот не рахується, після тридцяти це вже колекційна монета. Ціна саме такого екземпляру може бути від ста до ста п'ятдесяти гривень. Якщо знайшли монету з поворотом на дев'яносто градусів, знайте, що цінність такої монети від трьохсот п'ятдесяти до чотирьохсот гривень. Одна копійка дві тисячі третього року з поворотом на сто вісімдесят на даний час коштує від п'ятсот до сімсот гривень за один екземпляр. Тому на цю увагу обов'язково звертайте. Що ж до гурта, ми на нього уваги не звертаємо, як я говорив, тому тут нічим ми не можемо визначити цінність монети. Якщо у вас ще залишились питання, задавайте, підписуйтесь на канал. Якщо у вас є інші предмети, які ви хочете оцінити, чекаю також докладні фото на Viber чи Telegram. Надаю безкоштовну оцінку по всіх предметах колекціонування. Тож на цьому закінчую відео. Всього найкращого!